Що розчарує на тижні? Е, якщо ви мужчина, да, то ви розчаруєтеся в якійсь жінці. Наприклад, якщо ви хотіли якоїсь допомоги, е, якоїсь підтримки, чи ще щось, чи ще щось там від якоїсь жінки, да, то, можливо, ви цього не отримаєте, не отримаєте, або отримаєте в не такому вигляді, як ви хотіли. Да? Тобто і ви будете, знаєте, почувати себе типа, непотрібним, і, і начебто самотнім, і все таке, все таке. Або якщо ви жінка, то ви так само можете відчути себе самотньою і непотрібною, бо не отримаєте допомогу від людини, від якої чекали. Да? Оце от може дуже сильно розчарувати. І так само ви можете почувати себе самотньою людиною і нікому не потрібною, але, але це неправда, неправда. Це може бути, знаєте, от гординя підняла голову і вам здається, що все не так. Насправді у вас в самої чи самого є всі можливості абсолютно справитися з любою ситуацією. Не треба оце самому себе накручувати і, знаєте, нагнітати всередині якісь ці негативні емоції для того, щоб вийти із цієї ситуації. Але, ну, якщо ви розчаровуєтесь в якійсь людині, це означає тільки одне, що ви чомусь в ній очарувалися, да? Ви щось думали, що ця людина може зробити для вас. І чи там, я не знаю, чи вона має вам це допомогти чи зробити. Але це ж тільки якби ваш погляд. Це може бути не так.